Збройні сили України підуть у контрнаступ на протязі квітня-травня місяця, про це заявив міністр оборони України Олексій Резніков. Воно вже планується на декілька напрямків, його початок залежить від найбільш підходящого моменту та погодних умов. Зі своєї сторони голова Пентагону Ллойд Остін заявив, що Україна має досить великі шанси на успішний контрнаступ. Збройні сили України можуть скористатися значним виснаженням російської армії та поставками якісної західної зброї. До речі, щодо неї, вчора Україна отримала першу партію танків «Леопард два» та роту танків «Челенджер». Сьогодні ми маємо інформацію щодо прибуття французьких колесних танків А М Ікс десять, про їх відправлення раніше повідомляв міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Також вже в Україні німецькі Б М П «Мьордер», їх кількість сорок одиниць, про їх прибуття повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. Якщо рішення щодо передачі винищувачів F шістнадцять буде ухвалено, на цей процес знадобиться близько вісімнадцяти місяців. Про це заявив голова Пентагону Ллойд Остін. Також він зауважив, що це можуть бути не тільки саме ці літаки, а й інші винищувачі четвертого покоління, до яких з найвідоміших належать американські F шістнадцять, F п'ятнадцять, F чотирнадцять та французький Міраж дві тисячі. На днях Україна отримає передові установки протиповітряної оборони САМП-Т. Їх особливість в тому, що вони можуть збивати балістичні ракети. Про їх можливості ви можете подивитися у нашому відео про українське П П О. Також незабаром Україна може отримати безпілотники з можливістю польоту до трьох тисяч кілометрів, повідомляє секретар Ер Ен Бе О Данілов. На фоні відсутності можливості Росії вести війну з західною зброєю, вони посилюють ядерний шантаж. За певною інформацією, нещодавно вони почали ядерні навчання з установками Ярс. Ці машини можуть запускати міжконтинентальні балістичні ракети на відстань до одинадцяти тисяч кілометрів. На війну щомісяця Україна витрачає сто тридцять мільярдів гривень, у той час як дохід держави менше вісімдесяти, повідомляє міністр фінансів Сергій Марченко. У Верховній Раді вже підтримано зміни до державного бюджету, що передбачають збільшення видатків на військові потреби. Щоб не пропускати ніяких подій, підписуйтеся на наш канал та ставте лайки. Дякуємо за увагу. Слава Україні!